Ласкаво просимо до чар лісу. Невидима завіса оберігає його від людей. Мешкають тут непрості. Іншими словами, нечиста сила. Головний герой Яромир, а просто без офіціозу Ярко. Зростає в родині відьми і вовкуна, його брат песиголовець, а сестра нявка. Проте сам він позбавлений будь-яких магічних здібностей. Ба більше, на тлі чарлісівської молоді Ярко виглядає, м'яко кажучи, миршавенько. Але саме йому доведеться рятувати світ від прадавнього зла. Колись давно, коли світу ще не було, а лише прасвіт, коли дуб був малим жолудем на дереві Ірію, великий род із синами Білобогом та Чорнобогом відділив темряву від світла, нав від яви і створив землю. Та якось образився Чорнобог, чого це ми все разом та разом робимо, хочу сам щось створити. Пішов у тьму і там, щоб ніхто не бачив, створив із сутінків та вогню Горгона, сильного, величного змія, та такого ж бунтаря, як він сам. Але з часом змій увійшов у таку силу, що не зміг навіть могутній Чорнобог втримати своє творіння у темряві. Увірвався той у яву і почав усе трощити й ламати. Довелося присоромленому Чорнобогові йти до батька, просити, щоб приборкав Горгона. Род узяв по три краплі крові від обох синів і зробив із них ключ. Тільки разом троє богів скрутили змія, закували його в ланцюги і тим ключем замкнули глибоко під землею. Замкнений на магічний ключ велетенський змій Горгон чекає, поки хтось прийде з ключем і відімкне всі двері, зніме всі ланцюги, випустить його на волю, і тоді він завершить свою справу, знищить увесь яв. Ключ несподівано дістається Ярку. За хлопцем починають полювати сили зла. Звісно, без допомоги справжніх друзів йому не обійтись. Разом вони проходять через випробування, потрапляють у такий вир подій, що годі уявити. Повість «Ключ Горгона» – письменницький дебют Мар'яни Стефак. Напрочуд успішний дебют. Це класне фентезі, побудоване на українській міфології і демонології. Серед непростих, якими письменниця населила чар ліс, є відомі персонажі, є рідкісні екземпляри і навіть ті, кого вигадала авторка. Я нарахувала двадцять п'ять. Неабияке розмаїття нечистої сили, погодьтеся.
Фентезійність оповіді переплітається з реальними подіями і проблемами, як от вирубка карпатських лісів, засміченість міст, родинні цінності і стосунки, дорослішання і самовизначення. Повість читається легко, захопливо, тримає в напрузі, особливо в фіналі. У тексті багато гумору. Персонажі виписані яскраво і опукло. Я рекомендую її дорослим читачам і підліткам. Читайте «Ключ Горгона» Мар'яни Стефак. Читайте українське.